Навіщо священнику заливали очі олією, за що українських жінок топили у річці та від якого духа пішли гуцули? Вампір-ковбасник, демони-коханці та вбивство жіночими персами. Українська демонологія та яким демоном станеш ти. А ми дупу в купу і погнали. Якщо ви фанат серіалу «Ходячі мерці», знайомтесь з українським бестіарієм. Бо в нас що не вмер, то став демоном. Це дідь Толя, він упир. Баба Параска, відьма. А це Влад, злий карлик. Сама ти карлик, я 1,60 м. Я ж кажу, злий. Демони, яких ви точно не зможете забути, це богинки. Голі, дуже худі, бліді істоти. У них роздуті животи, брудне волосся, ікла та груди, які звисають аж до колін. Але перед очима чоловіка богинка з'являється звабливою молодицею. Вона навіть може перетворитись на вашу знайому. Та не спішіть скидати з себе одяг і бігти в печеру в пошуках дикої Нефертіті, бо як піддастесь спокусі, богинка залізе на вас і почне душити своїми персами. А оскільки вони довжелезні, богинка не соромиться запихувати їх у горлянки своїм жертвам. Ні, ну може для вас це ідеальна смерть. Але якщо плануєте ще пожити, то почніть розповідати казки. Богинка їх терпіти не може. До речі, якщо ви не стримали свого імператора і посадили квіточку, вітаю, ви стали татом. Хоча богинки можуть зачати дітей і без присутності чоловіка. Їм достатньо гарно погуляти з вітром. Дівчата, не хвилюйтесь, для нас теж є демон-коханець. Перелесник, літаючий дух спокуси, який заманює жінок, а вони й не проти, і кохається з ними ночами. Ну, він ще забирає силу і вроду, але це вже деталі. Перелесник, як і богунка, теж може перетворюватись на вашого краша. Дівчата, це дуже зручно. Сьогодні з вами Орландо Блум, завтра Тімоте Шаломе, а післязавтра у вашому ліжку Василь Симоненко. Тут прям проситься запитати у перелесника: ти знаєш, що ти людина? Але один моментик: у перелесника немає хребта. Да, холодець з нього не звариш. А як надумаєте вже вигнати перелесника, треба, щоб він очманів. Вдягніть доньку та сина як на весілля і скажіть, що вони одружуються. Перелесник запитає: ви що, з дуба на кактус? Хіба таке буває? А ви йому: а хіба буває, щоб мертвий до живої ходив? Тоді перелесник закатає губу і щезне. А в гірському озері Несамовитому влаштовують тусу щезники. Щезник – це син Карпат, який грає на сопілці і зупиняє час. Але, як і будь-якому артисту, щезнику потрібна публіка. Тому може заманити вас далеко в гори, де ви і відкинете копита. Розповідають легенду. Вродлива донька Велета несла баті тормозок на обід. Йшла через Карпатські гори і вигледіла печеру. Ну а вона ж велет, їй нічого не страшно, так би мовити, жінка-головнокомандувач. Як тільки зайшла в хороми, вихід закрився. Так вона потрапила на хату до щезника. Ну, а часу в них було достатньо, наклепали купу дітей. І от коли велетка захотіла дати їм імена, щезник розсердився, відмовився від них і повикидав з печери. Так і з'явились гуцули.
Та дітям перепадає не вперше. Чи чули ви щось про відмінників? Ні, це не про школу. Відмінник, обмінок, підкидьок – це нечисте дитя, народжене від богинки і підкинуте людям замість їхнього немовляти. Тому що богинки, хоч духи і злі, але дітей своїх люблять, тому віддають їх на виховання в кращі руки.
Іди геть.
Тобто людям.
Ви скількох дітей народили?
Двох.
Чесно кажіть.
Неправда.
А, ну шестеро.
Неправда.
Підмінки мають дещо екстравагантну зовнішність. У них непропорційно велика або надто маленька голова, тонкі ноги і руки і роздутий живіт. Вони без зупину рюмсають, лементують і кричать. І мають катастрофічно нездоровий апетит. Тримайте кота подалі від них. Щоб позбутися одмінчати, проводили такий добрий ритуал. Вередливе маля запихали в мішок, виносили опівночі на перехрестя і починали лупити ломакою по мішку.
Ломаку?
Богинка, почувши крик своєї кровинки, обов'язково примчить його рятувати. Дисклеймер: якщо ваша дитина кричить звуками з потойбіччя, вона не обов'язково демон, не треба її гамселити. Щоб вашу дитину не викрала богинка, в колиску кладіть залізний ніж, як оберег. Ну слухайте, тут і я б до дитини з ножем боялась підійти. Та можна захистити дитину і набагато простіше. Похрестіть його або дайте пошвидше ім'я. Наприклад, Степан Андрійович. Я і є Бандера, Шухевич, я і є укронацист, укрофаш. Направду, ледь не кожен українець міг стати демоном. Це, до речі, непогано. Ви як менеджер Бога по роботі з клієнтами. І народ раніше їх не страшався. Це були свої дружбани. Наприклад, упирі. Упир – це плід кохання вампіра і зомбі. Він теж стає страшиськом, але не одразу. Упирі мали людську подобу і напрочуд свіже червоне обличчя. Тобто ви зрозуміли, у селі бажано не червоніти, тому що поставлять клеймо «упир». Було два типи упирів – живі і мертві. Живі упирі – бубочки. Це ветеринари-фокусники. Вони за плату лікують худобу, але і самі можуть перетворитися на кота, собаку чи на двох хлопчиків. Як дізнатись, чи ваш друг упир? Упирі дуже легко ображаються. Зацінити вже його модні штани. І як чату GPT завжди кажи «будь ласка».
Будь ласка.
Також вони страждають лунатизмом і мають звичку розмовляти з собою.
Вбив їх. Ми вбили. Ми?
Деякі упирі впадають за салом, а упир-стригонь обожнює ковбасу і горілку.
Горілку п'єш?
А хто ж її не п'є, батьку? Хіба що хворі або нехрещені.
В упирів двоє душ. Одна від Бога, інша від чорта. Після смерті чиста душа зникає і залишається лише бісова. Тож, коли упир врізав дуба, починалось фаєр-шоу. Упиря ховають, він постійно розплющує очі. Над ним читають псалтир, він сідає і постійно намагається вилізти з труни.
Я живий!
Схоже, що людинка дійсно була жива, вийшла з коми чи просто одужала, Але це вже нікого не цікавило, не дарма ж на стіл накривали. Після цього сердешному забивали тіло груди, бо як не добити упиря, він почне мститись. Дійсно, чого б це? Посмертне життя упиря триває 7 років. У труні він скидає з себе покривало, курить люльку і підглядає вдень за живими. Ну прямо апартаменти, Гоголь би не повірив. Вночі упир вилізе з труни і почне шукати собі жертв. На вас він може напасти, якщо ви чхнули, а вам не сказали «будь здоров». Якщо у вас четверта група крові, ви делікатес для упиря. Так би мовити, устриця у вампірячому світі. Та свій гастротур він влаштовує лише в темну пору. Бо коли до світанку не встигне залізти в домовину, то перетвориться на калюжу смоли. Та не всі упирі злі. Деякі з них обожнюють любов. Подейкують, що один упир за 3 місяці накохав своїй дружині 7 дітей. Так би мовити, демон, з яким би не проти поганяти біса. Упирі любили бешкетувати, залазили в костели, гризли свічки і спокушали священників, перетворюючись на дівчину чи хлопчика. Коли потрібно було позбутись упиря, його задобрювали шашличком чи горілкою. Ну, бо упир знає толк в дієті.
Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро.
Або можна дати ляпаса. Він образиться і залізе назад в домовину. Та у 18 столітті по Європі почалась істерія щодо вампірів, яка передалась і в Україну. Будь-яка болячка сприймалась як прихід нечисті. Тому якщо вас запідозрили у демонізмі,
Тікай, сука! Тікай!
як у поселенні з'явилась епідемія, грип чи інший мор, тоді що треба робити? Правильно, відрізати голови покійникам, засовувати монету в рота і забивати цвяхи у язик, щоб важче було кров ссати. У вас же так роблять? Якщо це не допомагало, треба виловлювати і живих упирів. Є трошечки відчуття, що народ кайфував від самого процесу всіх називати упирями і робити їм харакірі. Фантазії в цих обрядах не було меж. Моншонте, народ! Сьогодні ми вам покажемо 3 способи фарширування упиря. Беремо свіжого упиря, відправляємо глибоко під землю, можна на арсенальну. Тушку упиря треба завалити камінням і покласти обличчям до землі, щоб він кусав землю. Другий спосіб – приправте могилу насінням маку. Тоді упир всю ніч буде зайнятим підрахунком крупинок. І третій спосіб найпростіший. В рот небіжчику насипте пісок, під язик покладіть камінчик, руки зв'яжіть за спиною і ноги відріжте, щоб не міг встати. Можна ще спалити. Ось і отримали упир well done. Але що робити, коли вже з усіх могил зробили макраме, а люди все одно гинуть? Полювання на відьом. Але як їх розпізнати? Взагалі сама назва відьма походить від слова відати, знати. Тобто нічого поганого, освічена жінка. Але стереотипно розумна жінка, тобто відьма, це щось непристойне, вона точно принесе біду. Бо як відьма не вчинить лихе, то це її мучить зсередини. Треба хоч в каву плюнуть, поки вариш її. Інакше відьму забере дідько. А ви знали, що відсутність волосся у зоні бікіні вважається головною ознакою відьми? Так і знала лазерка від сатани.
Загально прийнято було у кожному селі знайти відьму і цькувати її до кінця життя. Традиції виплекані роками. Як проходиш повз відьму, тримай дулю в кишені, руку за пазуху і плюнь позад себе. Тьфу. Дуля в народній культурі символізує статевий акт. Ой, це непристойний жест, він відлякує нечисть. А от хто точно стане злим духом після смерті, це священник. Люди вірили, що це найбільш хтива і заздрісна особа. Тому перед його похованням йому в очі заливали олію, щоб після смерті не розплющував баньки. У нас, до речі, теж є свій магічний ритуал, щоб швидше виходили випуски. Ми ютуб свій закрутили і бандерівців знайшли ми. Треба банку назбирать, щоб відосів наклепать.